Зараз ми передаємо слово Харкову. Харків – це точка болю на карті. Назаре, інформуй нас на зараз про роботу ДСНСників і передавай від нас неймовірне велике дякуємо.
Справді ми дякуємо співробітникам Д С Н С, рятувальникам, представникам Нацполу, медикам, власне, всім тим, хто локалізовує наслідки, допомагає українцям, які, ну, були так чи інакше, але позбавлені права на нормальне життя росіянами через ракетні і дронові атаки. От, власне, якщо говорити про атаку, яка відбулася напередодні по приватному сектору в Харкові, то так само спеціалісти, рятувальники Д С Н С місцеві в кількості там понад п'ятдесят чоловік, вісім одиниць техніки було задіяно. Вони робили все можливе для того, щоб допомогти людям. Якщо ви помітите, ми досі перебуваємо у підземці в метрополітені Харківському, це вже більше ніж три години, три години десь двадцять хвилин. Це означає, що досі тут повітряна тривога. І от саме в таких умовах харків'яни і живуть, надскладних. Але рятувальники справді роблять свою справу. Я вас вітаю. У нас тут на цьому майданчику Євген Василенко, речник Д С Н С України Харківської області. Так, доброго дня.
Доброго дня.
Е, наскільки складним був, була ця ніч в контексті вашої роботи? Знаємо, що рятувальники оперативно прибувають на місце, намагаються локалізувати і допомогти, ну, наслідки допомогти людям. Чим була ця робота цієї вночі, можливо, ну, відмінна від інших, в чому її була особливість?
Так, дійсно, ця ніч була доволі насичена саме для міста Харкова, саме для рятувальників Харківського гарнізону. Безпосередньо вночі ворог завдав ракетного удару по житловому сектору Київського району міста Харкова. Першими до місця події прибули наші рятувальники, відразу приступили до гасіння пожежі. Було встановлено, що повністю зруйновано три будинки, вони охоплені були повністю полум'ям. Охоплені полум'ям також і три надвірні забудови, тобто загальна площа складала близько тисячі квадратних метрів. Ну, це доволі така масштабна пожежа. Доводилось залучати вісім одиниць техніки та п'ятдесят чоловік особового складу. Безпосередньо на місці події працювали під загрозою повторних обстрілів, так як ворог постійно здійснював обстріли як керованими авіабомбами, так і безпілотними літальними апаратами. Тому в такому режимі доводилось працювати рятувальникам. На щастя, так.
Скільки, скільки від моменту е, от оголошення е, про приліт або там падіння уламків через збиття е, і до моменту надходження до екіпажів минає часу в середньому, якщо говорити про межі міста?
Все залежить від місця, куди ворог поцілив. Безпосередньо В середньому за п'ять-сім хвилин рятувальники вже прибувають на місці і вже працюють.
Скільки
Тобто рятують людей, гасять пожежі, ліквідовують наслідки.
Скільки на постійному бойовому чергуванню забезпечує, ну, скажімо так, надійний тил в цьому питанні співробітники Д С Н С в Харкові?
Ну, безпосередньо в Харківському гарнізоні у нас перебуває понад три тисячі триста чоловік і безпосередньо в місті Харкові двадцять дві пожежних частини на цілодобовому чергуванні рятувальники. Вони чергують позмінно, дві доби в чотири, четверо відпочивають. Тобто за ці дві доби, які вони перебувають на чергуванні, вони виїжджають на всі надзвичайні ситуації, на гасіння пожеж, на, для допомоги людям і для ліквідації інших.
Чи можна сказати, що є якась градація серед рятувальників по екіпажах, по особовому складу, що, от, наприклад, одні займаються якимись там побутовими е, інцидентами, да, надзвичайними ситуаціями, які були до широкомасштабного вторгнення, вони, напевно, є, ну, там, умовно, вибух газового балону там, або ще щось, і ті, які безпосередньо локалізують наслідки прильотів?
Ні, виїжджають на пожежі рятувальники, ті, що зазвичай виїжджають і на побутові пожежі, і на, на пожежі, да, пов'язані з прильотами.
Тобто ви універсальні, так мовити.
Єдине виключення ми задіємо, що рятувальники верхолазів, якщо необхідно розбирання крупних масштабних завалів. Коли треба задіювати саме спеціалістів верхолазів, у нас так є такі спеціалісти, які навчені, які мають певний досвід. Як цей досвід вони набули, зокрема, і під час війни. І коли до нас приїздили міжнародні експерти для допомоги нашим верхолазам-рятувальникам, то, попрацювавши з нашими харківськими рятувальниками, вони навпаки сказали, що ви маєте грандіозний досвід, і це ми повинні у вас вчитися, а не...
Угу. Ну, так, ваша правда, ми багато чому можемо, на жаль, через такий от досвід, да, навчити іноземних партнерів. Ви сказали про, про іноземних експертів, а я говорю про іноземних партнерів, які допомагають вам, в тому числі і технічно, забезпеченням, але, можливо, і якимись навичками своїми, якимись ноу-хау, методами. Розкажіть про цю інтеграцію, взаємодію, тобто чим конкретно останнім часом, які країни вам допомогли?
Так, ну розпочну з того, що під час війни ворог, коли завдавав обстрілів як по приватному сектору, як по житловим, цивільній інфраструктурі, то неодноразово були зафіксовані і влучання і в пожежно-рятувальні частини. Загалом сорок дві пожежних частини були пошкоджені або досить серйозно, досить серйозно пошкоджені, і сімдесят п'ять одиниць техніки було або повністю знищено ворогом, або пошкоджено. Звичайно, з початку війни потреба в техніці у нас була, але протягом всіх цих років нам як міжнародні партнери, так і держава, і завдяки підтримки Харківської обласної військової адміністрації, місцевих органів влади та громад нам було надано понад трьохсот одиниць пожежно-рятувальної техніки. І це досить сучасна і така модернова техніка, яка залучається на всі надзвичайні ситуації, на всі ліквідації пожеж.
Пане Євгене, от ми говоримо рятувальник, надзвичайник.
Тобто,
Що сьогодні бути, що означає бути сьогодні рятувальником і надзвичайником, врешті, і неважливо, це лінія зіткнення десь там в умовах бойових дій, або це тилова робота, тому що теж роботи вистачає. От змалюйте портрет середньостатистичного, але справжнього героя надзвичайника на сьогодні.
ну, вже всі звикли до бренду «Рятувальники» – це герої без зброї. Я ще скажу, що є такий бренд «Харківські рятувальники», які дуже серйозний, мають авторитет серед колег у світі. І доволі таки це потужні, незламні, але звичайні люди, звичайні, звичайні харків'яни, які виконують і продовжують виконувати свою роботу, а саме головне – це порятунок людей.
Що ж, дякуємо вам, бережіть себе і виконуйте надалі свою роботу, але зберігаючи, звісно, і техніку, і особовий склад в надійному, стовідсотковому такому стані бойової готовності.
Дякую.
Дякуємо вам за вашу роботу і службу.
Дякую, дякую.
Щойно у нас був Євген Василенко, речник Де Ес Ен Ес України в Харківській області.